Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчата. До нас осінь чарівниця завітала і пісню веселу підготувала. Давайте разом з осінню заспіваємо пісню.
А хто в осінньому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив багряне листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду.
Осінь по садочку ходила, листочки збирала і малятам їх подарувала. І тепер оці листочки закружляють у таночку.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де Листочки у малят на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить. Десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони, вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Листочків багато різнокольорових ми маємо. І з ними в веселу гру пограєм.
Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти зелений листочок знайди і кружляти з ним почни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти червоний листочок знайди і стрибати з ним розпочни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти оранжевий листочок знайди і присідати з ним розпочни.
Листочки у садку кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти коричневий листочечок знайди, ручки вверх ти підійми. З листочками дітки танцювали, та прощатися вже час. Вітерець їх всіх скликає і додому зазиває. До побачення, листочки, прийдемо іще в садочок.
Гарно ми порозважались, але настав час прощатись. До побачення, малята!
Гарно ми порозважались, але настав час прощатись. До побачення, малята!